Шалом, це Славко, той, хто говорить в темряві. Ну, ви бачили ці події всі, і ми їх зараз з вами обговоримо, бо прийшов час на аналіз. Всі помиляються. Я помиляюся, в тому числі. Не помиляється лише Ася, бо її пророцтво та дар зцілення снисходять з небес. А ми до всього маємо доходити власним розумом через ті уривки інформації, що до нас доходять, а на наш власний розум впливає як наш колективний досвід, як наш індивідуальний досвід, так досвід колективний і наші предрассудки. От приклад – це наші помилки в аналізі. Ми всі вимагали від наших любих західних друзів бронетехніки, щоб вести рішучі та жорстокі танкові бої з рішучим противником. Всі навіть тут до челенджерів, каже, вимагали челенджерів, бо там осколочно-фугасний снаряд 16 кілограмів. Ну це, в принципі, правильно, але не в даному випадку. А Захід вперто давав нам інженерні машини для розмінірування, мостоукладчики і двухосные БТРи для преследования. Чому він так дав? Я каже Ася, они же, говорит, со спутников смотрят. Вони виявляється, що оці от трохи наївні натівські генерали і натівські постачальники, вони знали нашого противника трошки краще, ніж ми, як це виявилося. Ну що, Суровікін все ж таки виявився кращим полководом, ніж Паулюс. До Волги він не дійшов, і не знаємо ми навіть, чи дійде Суровікін до Волги. Але свого Сталінграду він успішно уникнув. Війська він виявив. Про що це нам говорить? Це нам говорить, як каже Ася, що в 5 к 5 утра не перейшли через Антоновский мост, то їх никак, никак не 20 тисяч було. Ви знаєте, он двохполосний в кожну сторону, тим бо він був перебитий, йшли вони по баржах. І це як міст Цезаря, пам'ятаєте? Міст Цезаря через Рейн. Він щось написав, що звів його за тиждень, а потім всі, хто закінчував воєнне училище 2000 років, пробували порахувати, як же ж он його мог підняти на тих сваях і з ручними копрами. І приходили до висновку, що це, мабуть, по баржах він переходив, по човнах переходив Рейн. Може, так і росіяни втекли, але ясно, що їх не було 20 тисяч, і це вже моя провина перед вами, що я теж піддався на оцей тренд збільшування кількості противників. Я бачив, що там в основному самі прапори, як на китайському полководці в Пекінській опері, що він весь утикан флажками по количеству полков, по количеству знамен, це скільки у нього войск. І він це танцює, розмахиває пікою, і це має зображати херсонську группировку противника правобережну. Виявилося їх менше.
На щастя для нас, і для нас зараз цікаво, наскільки це правда, що їх було менше. Ясно, що якісь там заблукали, ще є в мене надія, що вони там блукають і когось нам витягнуть під камери, але я боюся, що найбільш розумні перетривають до весни, а навесні наймуться на поля працювати і лишаться на цій землі назавжди, як колись лишилися і італійці на землях України, щоб тут працювати в колгоспах, а ті будуть працювати на фермерів. Так от, якщо росіян насправді було мало, ми це дуже швидко побачимо. Що нам зараз важливо знати? Ми зараз можемо аналізувати ситуацію. От всі бачили, як Путіна вночі витягли, исполнили йому пару куплетів пісень, дали покрутить мотор бутафорського истребителя. Про що це? Що він впав в вік Брежнєва. Розумієте? Що Брежнєв в такій ситуації просто звозили би в Завідово, дали убить кабана з того штуцера МЦ, що я вам показував, справжнього брежнєвського. А цьому достатньо покрутіть мотор игрушечного истребителя. Значить, він в маразмі. Але цього не можна сказати за полководів російської армії. Ми вже з початку березня чекаємо від них, коли вони почнуть тікати, як Наполеон, і ми почнемо гнатися, віднімати трофеї, а вони все ж таки вміють відступати. Це добра ознака, і ви вже в наших розрахунках маємо виходити з того, що цей противник має відступати. Чи означає це готовність російських генералів зберігати російське війська на потом? Це от якби не було революції 17-го року, якби замирилися, то вже 16-го року, в кінці десь розумні генерали, в тому числі Половцев, вони висловлювали пропозицію, що як ми будемо демобілізовувати армію, нам нужно ж буде смирять население. Вони кажуть, що пехоту надо демобилизировать, а кавалерийские полки, где относительно большое количество кадровых солдат еще осталось, то кавалерийские полки надо оставлять для наведения порядка, а пехоту всю эту сволочь, всіх оцих чмобіків надо поскорее распустить. І те, що вони зберігають свою десантуру, це добра ознака. І зараз ми побачимо, що вони з нею зроблять. Перше, якщо Путін утне наступ на нашу енергетичну інфраструктуру разом з Ахметовим, знову, як оце було після удару по Севастополю, це означатиме, що він ще повон рвения і готов сражатися, готовий йти в пропасть. От якщо ми найближчими днями не відчуємо на собі оцих от ударів по енергетичній системі України, чи по електричній сеті, чи мережі, чи навіть по газовій, по тепловій, це значить, що Путін уже смирився і хоче тільки одного – оттянуть свой поход в Гаагу. Свой последний поход, не забувати, що його останнім походом може бути або в мавзолей, або в гроб, або в Гаагу. Зрозумійте. І друге, якщо вони не кинуть російське військо в якийсь розпачливий арденський наступ, от зараз от надходить сама пора арденського наступу. Якщо цього от арденського наступу з боку москвинів не буде, це теж означає, що, по-перше, нема чим.
А по-друге, що не дуже то вони й хочуть, генерали, добивати своє військо, і вони схильні до якихось перемовин, до якихось компромісних рішень. І третє, що я мав би сказати для чистоти аналізу, для його завершеності, що зараз уже не варто боятися удару ядерної зброї. Зараз війна знаходиться на тому етапі, що застосування ядерної зброї нічого йому не дасть. От ядерну зброю можна було застосувати між концом начала і началом конца. А оскільки начало конца вже відбулося, все, застосовуй, не застосовуй, результату перемоги для Росії навіть сносних умов миру не дасть. Це японці могли, умовно кажучи, кинути ядерну бомбу 43-го року, і американці б змирилися з потерей Перл-Харбора. Але 45-го року, скільки вони не кидали ядерних бомб, американці знесли би їх, каменя на камені б не позбавили від Японії. І зараз, уже якщо буде удар, Захід не побоїться наносити удар у відповідь. Я боюся, що ударів у відповідь буде не один. Значить, ми вже пережили і той етап, коли могли застосувати ядерну зброю. Лишається слабка надія підірвати мир і ситуацію в Європі через Білорусь, і от ми з нетерпінням всі маємо чекати, чи розіграють вони цю от арденську карту в Білорусі, спробують порушити новий європорядок, який складується, або не розіграють. І тепер останнє. Надходить доба Арестовича, ви розумієте? Україна стає регіональною державою, яка може проводити регіональну політику, політику на Сході це означає. І перше, що нам для цього потрібно, це, на жаль, обмежити наших любих українських патріотів. Перше, внутрішнім лише вжитком, і, по-друге, вжитком у військових цілях, як казав Сталін, ну, щоб побольше їх, ви розумієте, японська армія сократила. Тому що зараз нам будуть потрібні люди з іншим мисленням, уже з широким мисленням. Надходить можливість широкої, великої України, приходить доба. І от у нас на все про все один Арестович. Зараз до нас побіжуть всілякі самозванці, башкірські, кавказькі, сибірські, всі будуть вимагати визнати їх окупованою територію. Щоби калякать з ними по душах, у нас є лише один Арестович. Наш брат-драматург, наш брат Дмитро, на жаль, уже старий і зможе калякати хіба що з кавказцями. Сподіваюсь, що він візьме на себе цей фронт кавказький, але ж лишається ще купа всіляких росіян, які вже не хочуть бути росіян. Хто з ними буде калякать? Надо срочно призывать восточные кадры. Надо поднимать Бабченко, надо вытаскивать из черкасской глубинки Шехтмана, надежнейший, кстати, человек. Надо, чтобы кто-то с ними говорил по душам. І нам же ж треба з оцих от костенеющих російських рук виймати всі оці прапори, всю цю ікону, всю оцю бадягу о славянстві. Повірте мені, що не можна дати оцьому всьому бреду, цьому впасти і знову відродитися в якомусь поколінні. Ми маємо стати наступниками всього цього ідіотизму і тепер проповідувати о славянстві имеем право тільки ми в Україні. Ібо ми, зрештою, перемогли, розумієте? Ми ті слов'яни, які перемогли. Ми тепер слов'яни. І за слов'янське братство тепер говоритимемо ми.
Для чого це нам потрібно? Щоб стати регіональною державою. На цьому шляху ми неизбежно вступимо в противоречие з політикою Заходу, бо політика Заходу зрозуміла. Компромісний мир якнайшвидше, і цей компромісний мир може, на жаль, не включати Крим і навіть в теорії не включати окуповані перед тим території Луганської та Донецької областей, себто ДНР. Нас це, як ви розумієте, не влаштує, принаймні Схід. А якщо ми хочемо завести власних западенців, ну от ви виражаюсь совєтською термінологією, жаргон, я вибачаюсь перед мешканцями заходу України, перед нашим П'ємонтом, але зрозумійте, у нас тепер є свої отщепенцы. У нас як є люди, проживавшие на оккупированной территории, на юге, и знающие, що немцы отнюдь не звери. Тому що якщо лаборантка получала 58 тысяч рублей и плевала через губу, и заявляет сегодня, что завтра ее может быть и не будет на этом месте, потому что она думает, как отступить и получать эти 58 тысяч рублей дальше на России. Не знаю, кто и на России лаборантке заплатит 58 тысяч рублей. То розумієте, що не всі ж течуть, і у нас будуть свої западенці, свої інакомислящі, і проти них треба буде проводити якусь розумну культурну політику. Аж навіть до того, щоб підписувати з Росією угоду, хай Росія, як Угорщина, як на кшталт угоди 63-го року, хай Росія платить їм пенсію і надалі, як Угорщина. Аби тільки вони не мали політичних амбіцій, розумієте, оце треба придушувати однозначно. І ми маємо вже проводити східну політику, бо схід, Захід, він боїться, Захід лишить все, ядерну зброю, лишить кордони Росії, лишить Путіна, дайте йому найменшу можливість, вони все захочуть законсервувати, щоб вже не при них цим розбиратись. Зараз східну політику маємо проводити ми. На жаль, на цьому шляху ми можемо стикнутися з тим, що нам не дуже сильно даватимуть гроші. Але тут я вже не знаю розкладів нової республіканської адміністрації. Тому заговорю за те, що знаю. Ви знаєте, Херсонщина звільнюється, треба готувати гуманітарну допомогу для правобережної Херсонщини. Я вже знаю, що треба давати. Оцей простенький мартель. По-перше, він простенький, по-друге, він фруктовий, а по-третє, його зовсім нема. От я вже дізнався, майже все можна знайти на Херсонщині, повірте мені, повно ж українських цукерок, але от мартеля на окупованій частині Херсонщини нема зовсім. Розумієте, це от та радісна весть освобождення і победы, котру вони мають відчути. Ну, трохи є оце, як його, Ремі Мартін, здається, але я не певен. Так що, якщо хочете допомогти Херсону, хочете допомогти мені, то ви знаєте, як це робити. Розповсюджувати, лайкати, донатити. А я спробую розважити вас ще одним аналізом, коли ситуація трохи зміниться. Бай.